День, діти! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Я продовжу вас знайомити з українськими письменниками сучасними і ще давнішими. На портреті ви бачите Василя Гренджа Донського. Це письменник, який писав дитячі твори, і я познайомлю вас з віршем, який називається «Зажурилась бджілка». Діти, ми зараз біля клумби, на клумбі наших квітів, ось, осінніх квітів, які вже е, зацвітають, останні. І ви, звичайно, побачите, що бджілки тут не крутяться, немає бджілок на наших квіточках. Чому? Тому що всі комашки вже заснули. Але я все ж таки прочитаю про ту бджілку, яка зажурилась. Зажурилась бджілка, що робити має? Бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирала, де вона гуляла, там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала. І зима надійде, вкриє гори й доли. Хто заплаче за квітами, як не тії бджоли? Діти, в цьому вірші є слова такі: осінь притоптала. Що це означає, діти? Осінь що? Просто від погоди е, всі квіточки зів'яли, тому такий виріз осінь притоптала. А що вона притоптала? Квіти. Квіти, ясні квіти. А чому так говорить автор? Тому що ясні – це гарні, ясне сонечко, ясні зірки і ясні квіти. Отже, хто ж за ними буде сумувати? Буде сумувати бджілки. А це восени. Але я вам ще хочу е, прочитати оповідання, де влітку е, про бджілку не можна сумувати, а можна сказати інакше. Отже, діти, я хочу прочитати вам е, маленьке оповідання Полоцького, який написав, просто назвав «Бджола». Повзла по доріжці бджола. Ой, боюся, позадкувала від неї Оксанка. Не бійся, вона навіть літати не може, махнув е, ложкою Толик.
Наступи на неї, тоді вона вже ніколи не вжалить, підійшов ближче Петрик. Не смій, вигукнула Ніна. Вона ж мед носить. У мого дідуся бджіл чимало, тож я знаю. То нехай летить до твого дідуся, сказав Толик. А бджола повзе собі по доріжці і повзе. Може, вона хвора чи підбита, тихо зауважив Петрик. Мабуть, вона втомилася в дорозі, розмірковувала Ніна. Давайте нагодуємо її, запропонувала Оксанка. У мене є цукерка. Дівчинка простягнула бджолі цукерку. Ой, тільки крихітку, усміхнулась Ніна, вона ж маленька. Бджола виповзла на цукерку і завмерла. За якусь мить комаха сиділа, а потім полетіла. До побачення, бджілко, загомоніли їй услід малята. До Ніниного дідуся на пас, на пасіку полетіла, всміхнувся Толик. Отже, діти, бачите як? Це, мабуть, було влітку або ранньою осінню, як у мене ось малюнки. І тоді ще бджілки літають ранньої осені. І вони дійсно бувають, е, заморилися або мало сил у них. І тому їх треба, вони ж їдять солодке і свій медок, який збирають, тому їх треба підкормлювати. Взагалі всі пчеловоди, вони взимку чи бджілок кормлять, щоб вони перезимували зиму. Бджола – це сама корисна для людини комаха, тому їх треба оберігати. І взагалі всіх комах треба оберігати, тому що вони необхідні для птахів. Птахи ними годуються. Отже, зробимо такий висновок, що комахи всі необхідні для нашої природи. До побачення, діти!